Запрошуємо школярів та батьків на Дні відкритих дверей у найбільшу академію англійської мови в Україні Study Academy. У нас навчаються понад 3 тисячі студентів, працюють понад 200 викладачів та носіїв мови з Великої Британії, Канади та Сполучених Штатів Америки. Які можливості відкриваються для вашої дитини зі Study Academy? Це високий рівень англійської та розвиток життєвих навичок, критичного мислення, креативності та лідерських якостей. Учні вивчають шкільні предмети англійською мовою без відриву від звичайної школи. В нас є офлайн і онлайн формат навчання. Ваша дитина опанує програми міжнародної школи та пройде підготовку до вступу за кордон. Дні відкритих дверей – це справжнє свято англійської мови. Ми познайомимо вас з оновленими навчальними програмами для дітей, проведемо усне та письмове тестування на визначення рівня англійської мови, а також підберемо ідеальну програму для впевненого майбутнього вашої дитини. Реєструйтесь на Дні відкритих дверей у Study Academy та приходьте усією родиною.